О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників.
I got you, homie.
Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде неоднозначний танкіст з каналу Beast World of Tanks Blitz. Неоднозначний, бо має ще й українськомовний канал. Так само, тільки в кінці U A. А хочете неоднозначність у квадраті? Цей чолов'яга грає в гру від WarGaming.
Come on now, dog. Come on, man.
Якщо ви пропустили моє відео про цю студію, посилання на відео буде десь в кутку і в описі під відео, ну щоб ви розуміли трішки контекст. Але якщо чесно, це просто малорос, який робить контент одразу на два канали – росіянською і українською.
What the f is that?
Ну, здавалось би, просто розділяє аудиторію, що тут такого? Хоча стоп, зачекайте, він не просто малорос, він рекламує русню у себе в Діскорді. Посилання на Discord, до речі, є лише на руснявому каналі.
What?
Хе, побоявся, мабуть, таки облажатися на українськомовному каналі. От тільки він сам рекламує свій українськомовний канал на руснявому каналі.
Good job.
Яка жалюгідна спроба зібрати нову аудиторію на новому каналі. Та й нащо було це робити? Продовжуй грати в гру від білосрусів. Продовжуй рекламувати русню у себе в Діскорді і не дивуйся, що до нас кожен день хоче прийти русня. Рекомендувати канали по танках я не можу, знову ж таки дивіться відео про студію WarGaming, але можу вам порекомендувати канал Каскад Сандри ігри українською. Окрім того, що це один з перших моїх спонсорів каналу, за що йому безмежне дякую, так цей чолов'яга ще й веде ламповий канал про ігри. Там вам і огляди, і стріми українською, і лорні відео про різні ігри. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на З С У. А якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео.
Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!